Вітаю! Сьогодні ми знайомимося з новим поняттям в програмуванні мовою C плюс плюс, а саме поняття покажчик. Перш ніж розглядати більш детально саме поняття покажчика, я хочу, щоб ми з вами пригадали поняття змінної взагалі. Спробую нагадати. Отже, коли ми створювали програми, ми користувалися таким поняттям, як змінна. Що це таке? Змінна – це деяка комірка пам'яті, так, можливо, і не одна комірка пам'яті, в залежності від типу змінної, яку ми задавали, яка зберігається десь в оперативній пам'яті. Тобто на даному прикладі у нас є оголошення деякої змінної цілочисленного типу, так, змінна А, яка в собі зберігає значення дванадцять. Тобто десь в оперативній пам'яті виділяється якесь місце, яке зберігає значення дванадцять і має умовну назву А. І саме за ц-, за цією назвою, за цим ім'ям А ми могли звертатися до цієї змінної і отримувати це значення. Що стосується покажчика. Покажчик – це теж змінна, тобто так само він займає якийсь простір в оперативній пам'яті, але зберігається змінна вже не конкретне значення, яке ми з-, до цього задавали, а зберігає адресу іншої змінної, яка є в програмі. Тобто, відповідно, якщо нам необхідно оголосити покажчик, то ми користуємося стандартною схемою. Необхідно задати тип майбутнього покажчика, задати ім'я покажчика, так як це така ж сама зміна. Але для того, щоб дати зрозуміти, що це буде покажчик, перед іменем необхідно скористатися символом зірочка. Саме символ зірочка буде казати про те, що ця зміна є покажчиком, що вона буде зберігати не значення, а буде зберігати адресу. Покажчик можна оголошувати в одному рядку з іншими змінами, різними змінами і звичайними змінами і масивами. Просто вказуючи знак символу, ми даємо зрозуміти, що це буде покажчик. Далі, покажчики в цілому діляться на дві групи. Це покажчик на зміну і взагалі в загальному випадку кажуть покажчик на деякий інший об'єкт. А ми ж з вами будемо розглядати в цьому семестрі тільки два типи покажчика – це покажчик на зміну і покажчик на функцію. Покажчик на функцію ми будемо розглядати в наступному розділі. Зараз зосереджуємося на змінній. Відповідно, якщо показчик має містити адресу змінної, то якимось чином ми маємо занести туди адресу змінної. Для цього використовується унарна операція взяття адреси, символ амперсанд. Відповідно, якщо у нас є деяка змінна А, то ми можемо оголосити показчик, так, зірочка, так, вказує, що це буде показчик, і привласнити йому значення адреси змінної А. Тобто тут у нас амперсанд каже, що нам необхідно взяти адресу змінної А. Тепер спробуємо узагальнити поняття показчика і трохи візуалізувати, для того, щоб було зрозуміло. Отже, повертаючись до першого зображення, так, у нас є деяка змінна А, яка зберігає число дванадцять в оперативній пам'яті, а далі ми оголошуємо показчик. Показчик від, від англійської pointer, назва в даному випадку скорочена з зірочкою і бере адресу змінної А. Тобто ось тут у нас зберігається вже адреса змінної А, і таким чином і є, що ніби ця зміна показує показчик, так, показує на змінну А, тобто за адресою показує. Тепер давайте перейдемо в середовище і спробуємо оголосити ці зміни, подивимося, як це використовується в середовищі. Так. Отже, повертаючись до нашого прикладу, давайте оголосимо знову ж таки деяку змінну А, задамо їй значення, неважливо, наприклад, вісім, і оголосимо, відповідно, показчик на нашу змінну А і занесемо туди одразу за допомогою операції взяття адреси адресу змінної А. Тепер давайте подивимося, що, де і як у нас занеслося, так? Тобто давайте виведемо просто змінну А нашу, прям так і напишемо, так? А дорівнює змінна А, перехід на рядок зроблю все ж таки. Так, і виведу наш показчик, так, П Т Р, наш <clears throat> П Т Р дорівнює і, відповідно, виводжу П Т Р. Так.
Давайте подивимося P T R на змінну А, назву неправильно була. Подивимося, що ж виведеться нам на екран. Що у нас є? Отже, у нас є деяка змінна А, яка зберігає значення вісім. І є показчик, який зберігає адресу, адресу змінної А. Ця адреса, відповідно, задана в шістнадцятирічному вигляді, і це адреса нашої змінної А. Тобто, якщо звернутися за цією адресою, то ми доберемося до змінної А. Ще на що треба звернути увагу обов'язково, на те, що показчик на змінну має бути такого самого типу, як і змінна. Якщо ж я зараз буду оголошувати показчик іншого типу, наприклад, float, так, то в мене виникає одразу помилка, яка говорить про те, що я не можу зберігати адресу в цьому показчику типу float, адресу змінної типу int. Відповідно, мені треба змінити або тип змінної, або тип показчика. В деяких випадках можна використовувати тип показчика, тип void. Це пустий тип, і тоді вже буде компілятору байдуже, на який тип, на яку зміну ссилається цей показчик, тому що він з самого початку пустого типу, тобто він не заданий, якого саме типу він має бути. Отже, повертаючись до нашого прикладу, треба розуміти, що інколи нам необхідно користуватися саме адресою на змінну, тобто відштовхуватись від адреси і працювати з нею. А інколи нам треба добратися до самого значення, яке зберігається під цією адресою. Для цього нам необхідно скористуватися додатковою операцією, і ця операція називається операція розіменування. Це теж унарна операція. Нагадую, що є різні типи операцій: унарні, бінарні, тернарні, в залежності від кількості операндів. І акцентую вашу увагу і нагадую, вже казала це неодноразово, що таке операнд. Операнд – це те, над чим виконується операція. Тобто, якщо це бінарна операція плюс, і вона складає А плюс Б, то операндами є А і Б. В операції розіменування це унарна операція, тобто операнд буде тільки один. Наприклад, у нас є деяка змінна А, і ми їй задаємо значення п'ять.
Тобто вносимо в комірку пам'яті під назвою А значення п'ять. А ще у нас є показник, показчик, прошу вибачення, показчик Б, який ссилається на змінну А, тобто він зберігає в собі адресу змінної А. І ось такий запис каже, що по цій адресі, яка зберігається в Б, треба внести значення п'ять. Давайте перейдемо до середовища і подивимося, про що йде мова. Отже, у нас є деяка змінна А, яка зберігає вісім. Якщо я захочу змінити значення в ній, то я просто за ім'ям цієї комірки, за ім'ям цієї змінної вношу нове значення, наприклад, два. Для перевірки виводжу спочатку вісім, потім змінила на два, вивела. А далі я можу скористатися операцією розіменування. Власне, операція розіменування – це зірочка. Далі вказую, за якою адресою, тобто ім'я показчика, і кажу, що внести, внести туди п'ять. І знову виводжу змінну А і дивлюсь, чи змінилось там значення. Запускаємо, подивимося, як міняється змінна А в пам'яті. Отже, дивимось. Перший вивід – це початкове значення вісім. Далі я змінила значення на два за допомогою імені змінної, і дійсно туди занеслось два. Потім я змінила значення за адресою змінної А, використовуючи операцію розіменування, і значення дійсно змінилося. Тепер як же не плутати ось цю зірочку з цією зірочкою? Стараємося запам'ятати, що при оголошенні, тобто коли у нас використовується тип даних, тобто ми використовуємо оголошення, використовуємо якийсь тип, ми оголошуємо показчик. Тому тут зірочка означає, що наступна змінна буде показчиком, що вона має зберігати адресу. Якщо ж при записі зірочки не використовується тип даних, тобто йде розіменування, не оголошуємо, а вже намагаємося добратися за цією адресою до змінної. Це і є розіменування. Повертаючись до презентації, дивимось той самий запис. Цей запис лівий і правий, і вони є рівнозначними, тобто вони роблять одне й те саме. Просто в першому випадку ми напряму заносимо значення у змінну, а в другому випадку за адресою, тобто використовуючи показчик. Окрім цього, операцію розіменування можна використовувати в якості операнда в деяких операціях виразу, так? Тому, відповідно, ось ці два записи, вони теж є рівнозначними, вони зроблять одне й те саме. Тобто порахують одне й те саме. В даному випадку ми звернемося до змінної А, в якій зберігається п'ять, так? І підставимо сюди. А в цьому випадку ми візьмемо адресу змінної А, підемо за цією адресою і за допомогою ось цієї операції розіменування візьмемо значення, яке зберігається під цією адресою. Тобто в даному випадку, ще раз, ліва частина і права частина, вони рівнозначні. Просто в першому випадку ми користуємося ім'ям змінної, в другому випадку ми добираємося до значення за його адресою. Таким чином, подивилися основні способи використання показчиків, так? Переходимо далі. Звертаю вашу увагу на деякі особливості оголошення та використання показчиків. Тут у нас є декілька прикладів оголошення показчиків. В першому випадку, як ви бачите, у нас є зірочка, далі йде пропуск, пробіл, так, і далі назва показчика. Другий варіант, коли у нас немає пропуска. Ці дві, ці два рядки, вони є рівнозначними, тобто і той, і той рядок він оголосить, оголосить показчиків. Тобто працювати буде правильно. Але загалом, як корисніше користуватися оголошенням показчиків? Наприклад, у випадку, коли у вас показчик оголошується разом з якоюсь змінною в одному рядку, як в даному випадку, для того, щоб чітко визначити, що показчиком є саме ось ця змінна, так, то краще не використовувати цей пропуск. Тобто постарайтесь зазвичай використовувати зірочку поруч з ім'ям показчика. Тому що в даному випадку пі ес два, так, змінна не є показчиком. Далі. Інколи для ініціалізації ви можете а, використати значення нуля, тобто показчику ви можете привласнити нульову адресу або за допомогою просто значення нуль, або за допомогою спеціальної константи нуль, null.
Далі, припустимо, що у нас є деяка змінна інтового типу, спеціально імена логічні для того, щоб ви запам'ятали, далі будемо користуватися цим. Тобто є деяка змінна цілочисленного типу integer, так, має значення якесь, є якийсь показник на змінну, він поки що нульовий, так? Тобто ми не занесли туди адресу. І далі є такий вираз. Ось цей вираз працювати не буде, тому що це дві різні зміни. Перша – це показчик, друга – це звичайна змінна. Тож, якщо ми хочемо внести сюди показчик адресу, ми маємо скористуватися операцією взяття адреси амперсанд. Далі. Припустимо, що у нас є, додається ще одна зміна, деяка зміна типу double, і, відповідно, деякий показчик на змінну. В даному випадку коректний запис, так, ми беремо адресу від змінної і заносимо в показчик. Дивимося, що далі. Є показчик на цілочисленне значення, є показчик на дійсне значення типу double, так? Ми їх привласнюємо. Так робити не можна, тому що це показчики різного типу. Далі є показчик на цілочисленне значення, ми намагаємось привласнити йому адресу змінною дійсного типу. Так теж робити не можна. Нагадую, що показчик може зберігати адресу змінної тільки такого самого типу. Тобто ці два записи працювати не будуть. Якщо ж виникають такі ситуації, коли необхідно скористатися різними типами показчика і змінної, то існує такий показчик, як показчик типу void. Відповідно, ми оголошуємо показчик типу void і привласнюємо йому адресу, яка зберігається в показчику типу int. Тобто такий запис працюватиме. Так само, якщо ми захочемо в цей показчик занести вже показчик не типу int, а показчик типу double, ми також можемо привласнити їх один одному, і це буде працювати. Тобто тип void дозволяє нам внести адресу на зміну іншого типу. Переходимо далі. Отже, з показниками, так само як і з будь-якою іншою зміною, можна використовувати модифікатор const.
Так, але у випадку з показчиком цей модифікатор означатиме різне в залежності від того, де він знаходиться. Наприклад, перший випадок означає те, що наш показчик може ссилатися тільки на константу. Тобто, при ось такому записі, тобто операція розіменування і задавання туди якогось іншого значення, воно не буде працювати, тобто не працює. Значення за адресою, яке ми хочемо взяти, воно стале. Але при цьому ніхто не заважає нашому показчику задати адресу іншої змінної, наприклад, змінної К. Так, тобто це буде працювати. Якщо ж модифікатор const стоїть між е, значком показчика, зірочкою, так, і ім'ям показчика, то це означає, що змінна, на яку зсилається наш показчик, її можна змінювати. Тобто ось цей запис, який був, наприклад, занести туди сім, він працює. А от уже змінити адресу на іншу якусь зміну, то цей запис не працює. Тобто показчик, адреса, яка там зберігається, вона стала, тобто константа. Що стосується останнього запису, то це означає, що не буде працювати ні цей варіант, ні цей варіант. Тобто є константою і значення, яке зберігається за адресою, і сама адреса, яка зберігається в показчику, теж стала. На сьогодні це все з приводу теми поняття показчика. Дякую, до побачення.